Привіт, я Марія Піон, ви у мене на YouTube-каналі, і сьогодні ми говоримо про синастрію Діви, тобто глобально про знак Діви, про те, які чоловіки, які жінки в знаку Діви, і зосередимося на поєднанні для жінок Дів по сонцю, з якими знаками зодіаку вони сумісні, наскільки гармонійно можуть вибудуватися особистісні відносини, стосунки, дружба, партнерство саме для представників знаку зодіаку Діва. Тож, якщо ви Діва по сонцю, вам буде цікаво, і залишайтесь в коментарях трішки про себе інформації, особливо ту інформацію, яка буде резонувати з сьогоднішньою інформацією у відео. Тож спочатку трішки розмежуємо взагалі поняття знаків зодіаку по сонцю. Мене дуже часто питають, коли я у відео, особливо в прогностиці, зауважую, що сьогодні дивимося саме прогноз по знаку по сонцю. І багато хто питає, хто по сонцю. По сонцю ми саме якби свій сонячний знак зодіаку та й знаємо. Це фактично саме той знак зодіаку, який всюди у гороскопах вказаний. Він ведучий, як правило, у натальній карті, і це те, як нас бачить світ. Тому за сонцем ми проявляємося по своєму сонячному, по основному знаку зодіаку, ми проявляємося для світу. Ми видні для світу саме в таких характеристиках конкретного знаку. Тобто ми дуже влучно можемо побачити реакцію на нас саме як на нас по сонцю. І діви по сонцю – це ті жінки, поговоримо ще про жінок, так? Це ті жінки, які дуже організовані, це ті жінки, які в дуже конкретних професіях, це жінки-дослідниці, це дуже цікаві та інтелектуальні особистості. Крім того, діви мегапедантичні. І якщо це, звичайно, від фаз, коли ви народились, у кожного знаку зодіаку є три фази, перша, середня та кінцева, фактично по даті народження це можна визначити. Але навіть незалежності від цих детальних характеристик, ви маєте розуміти, що ви дуже яскраво, жінки-діви, проявляєтеся в педантичності до певних питань. Для когось це питання побуту дому, чистоти, чистоплотності, порядку. Для когось це порядок у стосунках, відносинах, у когось це порядок в документах. І однозначно діви по сонцю – це не ті жінки, в яких порядок абсолютно всюди. Це ті жінки, які у фокусі на упорядоченню якоїсь сфери їх життя, якої саме це залежить по сонцю ваш взагалі знак відповідає за який дім гороскопу. Тому тут треба розбиратися детально, в якій саме сфері ви маєте ось цю упорядочність, педантичність та любов до порядку. Але взагалі, незалежності від фази, Будь-яка жінка-діва – це дуже чутлива істота, особа, яка всередині має бурлящі емоції, а назовні проявляється холодною леді. Тому такі жінки, вони викликають інтерес, але вони також дуже слабких чоловіків відлякують від себе, тому що вони мають таку стриманість, холодність. Їх образ зазвичай дуже стриманий, діловий, розмова дуже конкретна. І по факту це саме той знак зодіаку, коли жінка, будучи по сонцю дівою, чітко розуміє, що їй відкритися не так легко людині. Вони, діви, жінки, вони також дуже глибокі. І саме мінусом жінок є їх самооцінка. Жінки-діви народжуються з найбільшим потенціалом до самокритики, до нелюбові до себе, а також до претензій до себе. Тому їхня самооцінка зазвичай низька, і все життя вони над нею працюють. Саме тому діви постійно в навчанні, жінки-діви. Саме тому жінки-діви дуже люблять вивчати нетрадиційні науки та знання. Саме тому вони в науках дослідники, і інколи інноватори. Це жінки, які найбільше люблять нетрадиційні підходи до знань, ті, які вивчають, власне, езотеричні знання. Це жінки-провідники інформації, тому що вони все життя настільки самокритичні до себе, що постійно додають собі знань і досліджують не тільки світ, а й себе, аби якби дати собі ще одну причину для того, щоб себе любити та оцінити вище. Саме завдяки характеристикам знака Діви можна зрозуміти, хто найкращий партнер для Діви. Але я хочу трошки зачепити різницю між дівою по сонцю жінкою і дівою по сонцю чоловік. Про жінок ми ще зараз детально поговоримо, але кілька слів про чоловіків дів. Це той представник чоловіка, який негармонійно в цьому знаку себе відчуває будь-який чоловік, тому що фактично дійсно всі знаки зодіаку діляться на чоловічі та жіночі енергії. І у знака зодіаку Діва дуже багато чутливості та жіночої енергії, тому чоловікам з таким знаком по сонцю важко в житті взагалі знайти оцю грань чутливості та своєї серйозності як чоловіка. Вони мінливі в настроях, вони неоднозначні і критичні до всіх навколо, вони дуже важко знаходять собі пару і фактично не здатні змиритися з недоліками партнерші. Тому найважчий союз, а сьогодні все ж таки тема синастрії, це поєднання знаків зодіаку до жінки-діви. Тому я зауважила, що є якби перше, про що треба поговорити, це що знак зодіаку Діва жінка з чоловіком дівою – це дуже складний союз. Єдине, що базово їм дійсно добре йде, це інтимні сексуальні зв'язки, але одразу маю сказати, що на цьому пара довго не протримується, тому якщо говорити про сім'ю, то це дуже складний союз, дуже такий конфліктний і особливо важко поєднуємий на побутовому рівні, тому що, власне, в кожного із цих представників є свій якийсь аспект педантичності, і у когось він в побуті, у когось він в роботі, чи в документах, чи в комунікації. І тут виникає те, що дві конфліктні сфери можуть пересікатися, а можуть і не пересікатися, але ось ця педантичність може виводити з-під контролю взагалі емоційність діви, і діви дома можуть мати найбільші скандали стосовно якихось принципів поведінки, які відносяться порядку чи безпорядку у зовсім різних сферах життя. Тому на побутовому рівні їм дуже складно жити разом, але єдина сфера чуттєва, тому що, власне, така скритна чуттєвість діви, вона дуже добре відображається у сексуальному житті, і, власне, це партнери з ідеальною сексуальною сумісністю. Ну, а тепер повертаємося до жінок-дів, про кого сьогоднішнє відео детальне. Жінки діви, вони дуже добре пам'ятають всі деталі і всі промахи поведінки та відносин з партнером. Чоловіки діви, наприклад, вони ще й дуже мстиві і люблять повертати бумерангом будь-які образи, якщо їх зачепила жінка. Тому, знаєте, оці теж союзи діва-діва – це просто це бійня, це аб'юз, це агресія, це скандали. Але жінки-діви здатні вчитись і підбудовуватись, пристосовуватися до партнера, ким би він не був по знаку зодіаку. Вони схильні до того, аби їх вражали, їх дуже легко вразити. Діву по сонцю дуже легко вразити романтизмом та чутливістю, оскільки вона холодна в перших етапах стосунків, чутливий партнер здатен розтопити її серце і скоріше достати там до струн душі. Діва взагалі, жінка, вона доволі щедра і щедра до близьких. Вона критична і скупа до себе може бути, але вона дуже щедра до свого близького оточення, до тих, кому вона довіряє. Ще один із таких побічних варіантів цієї чутливості, в плюсі він програється як неймовірна схильність до експериментів, а також дійсно чутлива сексуальна тема, знову про це скажу, але в мінусі це програється як звичка до страждань у стосунках. Тому, знаєте, це жінки, які дуже схильні до аб'юзивних відносин, до тиранічної системи в сім'ї. І це жінки, які трудолюбиві, працюють над собою, працюють кар'єрно, добувають для сім'ї, але дуже часто вони жертвують собою і дають скидки своїм близьким, вони такі терплячі, вони до останнього терплять, аби і пробачають дуже багато, Власне, до певного моменту, але потім вони здатні зриватися. І, власне, ця от схема страждань, вона може тривати навіть ціле життя, а там через 25 років відносин просто людина психує в один момент і відмовляється від стосунків. Тому це зовсім такий ідеальний сценарій для діви, це партнер, який це розуміє, тому що з дівою не кожен зживеться, а діва до багатьох пристосовується. Тому тут треба, щоб партнер був дуже розуміючий, усвідомлений, такий прокачаний, аби вмів зазирнути і не просто скористатися слабкостями діви. Тепер йдемо по відносинам з конкретними знаками зодіаку. Це і називається синастрією, поєднанням, сполученням пари, як вони між собою можуть гармонійно чи не гармонійно із якимись там аспектами комунікувати. Тож ми розібралися, як між собою діва з дівою. Тепер поговоримо, як з терезами. Вони, діва з терезами, дуже притягують одне одного. Тобто ми говоримо про діву-жінку. Це відео взагалі присвячене саме як з дівою жінкою по сонцю поєднуються чоловіки інших знаків. Тому терези, мужчини, дуже часто захоплюють діву з першого погляду, тому що це естети. Це в першу чергу правильна така естетична, гармонійна, красива комунікація. Зазвичай терези ефектні, і діву треба вражати, і вони здатні навіть своїм поглядом, виглядом, поведінкою, словами захоплювати увагу жінки-діви, тому це хороший союз. Але я б сказала, не дуже довготривалий, тому що цей перший етап терези проходять дуже добре, завойовуючи жінку і ефектно поводячись, а от далі, тобто це більше схоже на союз такого курортного роману, недовготривалих романтичних відносин або любовних трикутників, до речі, до яких діви дуже і дуже схильні, як чоловіки, так і жінки. Тож, з терезами жінці-діві буде дуже круто в таких легких стосунках та в зустрічанні, але в сімейному житті може бути велике розчарування в такому партнері, і з ним може стати просто сумно, скучно, нецікаво. Зі скорпіонами. Жінки-діви дуже пристрасні, скорпіони теж дуже мають великий потенціал в сексуальному напрямку, тому вони здатні дуже гармонійно теж поєднуватися в інтимній сфері. Але скорпіони, вони доволі жорстокий знак, і тут, власне, довго можна витримати в тих стосунках, де діва підсаджена на страждання, і скорпіон дає їй ці каторги в житті. Тому тут не зовсім про здоровий союз, але він може бути довготривалим. Стрільці. Жінка-діва зі стрільцями сходиться прекрасно, тому що стрільці, вони ефектні, вони не зовсім щедрі, а жінка це компенсує діва своєю щедрістю.
Жінка Діва здатна служити якби своєму чоловікові, і стрільці це обожнюють, тому вони здатні для такої партнерші на великі вчинки, на дійсно таку віддачу в відносинах. І жінка Діва це дуже цінить, тому зі стрільцями це такий максимально гармонійний і довготривалий союз може бути. Діви жінки з козирогами сходяться дуже добре, але в них є така кармічність та циклічність. По-перше, вони добре можуть домовитися в побуті і в фінансах, в розподіленні обов'язків, тому це серйозні відносини можуть бути, але циклічність та карма зв'язана з тим, що раз у 7 років у них дуже виражена криза. І якщо вони її проходять, то вони продовжують собі ще цикл стосунків знову на 7 років. Тому розумієте, що це така боротьба більше за стосунки, аніж легкі якісь відносини, сімейні та такі спокійні. З водоліями чоловіками дівам дуже важко, дуже легко в романі, дуже легко в несерйозних відносинах, дуже добре в сексі розкриваються і чутливості, вони здатні закохати діву в себе, але це кризові стосунки, це однозначно неприємні трансформаційні уроки, однозначно біль, однозначно страждання, через які вже діва не здатна пройти. З рибами-чоловіками діві добре заходити в дружбу. В дружбу, в партнерство, в ділові відносини. Це може супроводжуватися інтимною дружбою також, але більше з рибками є таке розуміння, є таке дуже... Це не про такі відносини чоловік-жінка, це більше про відносини партнерів. Тому, можливо, для якихось європейських моделей сім'ї, де партнерство, де 50 на 50 у відносинах, де є таке розуміння, де ділення обов'язків, таке рівноправ'я в сім'ї, можлива така сім'я. Але глобально для нашої такої свідомості це більше про дружбу, партнерство та спільний бізнес. З ким точно категорично важко будувати союз діві, це з чоловіком Овном. Тому що це такий запальний, імпульсивний, непрогнозований емоційно знак, який дратує діву, а діва – це один із найнервозніших знаків зодіаку, і тому оця така зачіпка на психологічному рівні не дає діві розслабитися, а діва в стосунках інтимних і особистих має розкритись, інакше ці стосунки не можуть бути довгими. Далі з близнюками. З близнюками діві добре вести партнерство, добре в роботі, але в інтимних відносинах дуже багато легковажності, близнюкової легкості не дається в розуміння діві, тому фактично вони розмовляють як на різних слоях побутових питань. І це може заважати для побудови таких нормальних відносин, тим паче, що це найскладніший союз, якщо у вас є діти. Тобто це взагалі, коли ви не розумієте принципів поведінки та виховання, тому що вони у вас настільки діаметрально різні.
Далі раки. І раки-чоловіки – це ідеальний союз взагалі для жінки-діви. Тому діви всі шукаємо раків. Я теж діва, тому я вивчала цю тему максимально глибинно. І на практиці також. Так ось раки, вони прекрасні в чуттєвій темі, вони тягнуться до дів, тобто ми чітко можемо зрозуміти, якщо дуже багато там, великий колектив, ви десь потрапляєте, у вас точно знайдеться друг рак, колега рак, начальник рак, підлеглий рак, тобто раки тягнуться до діви взагалі в житті. Дуже багато в оточенні дів є раків. Діва взагалі один із знаків, які вибирають навколо себе дів в організації, в роботі, в колегах, в сусідах. Дуже багато у дів саме дів. Діви як притягуються. До речі, напишіть, якщо у вас так є. У мене навіть був випадок, що у мене колишній чоловік теж був діва по знаку зодіаку. Крім того, я пішла кумою до пари, яка, власне, теж чоловік і жінка були діви, і мої куми, той партнер, хтось хрестив зі мною дитину, теж був діва, і жінка у нього діва. Це просто паранормальна історія в моїй практиці, особистісній, такій особистісному досвіді. І я скажу відверто, що діви до дів притягуються. Про це можу записати окреме відео, чому так відбувається, тому що цю тему я досліджувала ідеально, прямо <laughs> детально, і мені є чим поділитись. Тож тепер повернемося до раків, тому що раки – це другий знак зодіаку, який постійно тягнеться сам до дів. Коли діви себе оточують дівами, то раки до них прям дуже гармонійно входять, і з раками можна будувати довготривалі стосунки. Це той емоційний, відповідальний, чіткий знак, який розкриває діву і їй компонує, гармоніює по всім сферам життя. Не ідеалізуйте раків, але просто потенціально, звичайно, в натальній карті у нас багато знаків зодіаку представлено. Тут треба дивитися ще, накладати, звичайно, особистісну синастрію з конкретним партнером, але просто майте на увазі, що раки, які до вас тягнуться, це ті, кого треба розглядати в своїх потенційних обранців. Тепер чоловіки-леви. Дуже хороші партнери у всіх сферах життя для діви. Бачите, ми наближаємося по зодіакальному колу до діви, і чим попередні знаки завжди добре підходять конкретному знаку по зодіакальному колу. Тобто перед дівою йде лев і рак, і це два ідеальних варіанти для того, щоб підіграти слабкостям діви, доповнити мінуси плюсами. Це ті знаки, з якими спочатку йде важке порозуміння, але в процесі це вони можуть домовитися про все, вони можуть взаємодіяти так, що сильні сторони компенсуються верніше, слабкі сторони одного партнера компенсуються сильними сторонами іншого партнера. Я пам'ятаю, що пропустила тельців, і хочу одразу сказати, що тельці – це той знак зодіаку, який для діви по партнерству фінансовому дуже добрий, а також для спільних проєктів і домовленостей. Якщо пара здатна робити бізнес і бути в особистісних відносинах, то це саме про пару діва і телець. Тому це теж гарне поєднання. Я би сказала, в моєму рейтингу на першому місці для діви жінки підходить рак, на другому лев і на третьому телець, далі козиріг, а от на п'ятому місці я би залишила скорпіонів тільки із-за сексуальності. Тож розуміємо, що леви теж прекрасно підходять, тельці теж добре підходять. Тепер ще кілька слів про те, як взагалі діва обирає собі партнера. Діви – це ті жінки, які максимально холодні в спілкуванні, але це така гра. Тому діві просто важко розкритися і одразу довіритись, тому що як тільки вона в своє коло, це ті жінки, в яких небагато подружок, в яких небагато тісного близького спілкування, які дуже важко з подругами навіть розкриваються. А для особистісних відносин, сексуальних, інтимних, взагалі партнерства чоловіка вони вибирають теж дуже ретельно, педантично, і коли вони обрали партнера, вони відкриваються по повній, вони здатні робити для нього все, що завгодно. Це ця жінка, яка буде старатися у стосунках. І саме тому це одна із найзатребуваніших наречених по всьому світу, по статистиці. Діви – це ті, кого бажають взяти в дружину дуже багато чоловіків, за її серце зазвичай борються, саме тому, що це справді характеристика, і вона відчутна навіть на інтуїтивному плані, енергетично поміж знаками, що це ця характеристика, та й недаремно називається дівою, так, така істинна жіночність розкривається, коли діва довіряє партнеру. І це просто жінка мрії, якщо партнер дав можливість йому довіряти. Коли є базова така довіра, це просто союзи з такою жінкою, вони надихають чоловіків. А ще у діви є така властивість, коли вона у союзі з чоловіком, коли вона підтримує ідею чоловіка, дуже круто може розвинути, продвинути, проштовхнути свого партнера. Це ті жінки, які здатні бути за кадром, знаєте, такими продюсерами своїх чоловіків, бути опорою для своїх чоловіків, дуже давати їм можливість зростання фінансового, робити успішних чоловіків здатна жінка-діва. Крім того, жінці-діві, якщо є в неї партнер, який її заспокоює, розкриває, якому вона довіряє, вона дуже гарно розкривається в плані жіночності, не тільки сексуальності, а й зовнішнього вигляду, взагалі здоров'я, от такого здорового вигляду жіночого. І це та жінка, яка найвідповідальніша мама. Саме жінки-діви найрідше залишають своїх дітей чи десь там віддають на усиновлення. Це ті жінки, які максимально стараються для близького кола. А так як довіряє мама дитині, якби це взагалі найбільший рівень довіри. І я б сказала, що це ті жінки, які здатні любити не на словах, а істинно давати турботу своєму партнеру. Тому я би хотіла, аби максимально, у кого є досвід спілкування з жінками-дівами, чи це ваша подруга, чи це ваша колега, чи це ваша дружина, чи це дівчина з якогось вашого досвіду, дайте знати в коментарях, як ви відчуваєте цю людину. І ще раз хочу наголосити, що у нас є знак по сонцю, ми зараз говоримо про проявленість, але є також асцендентальний у нас знак, тому по асценденту хто ви, розбирайтеся, дізнайтеся в своїй натальній карті, хто ви по асценденту. Тому що якщо знак по сонцю – це те, як вас бачать інші, як вас сприймає світ, то асцендентальний знак дає розуміння, як ви самі з собою в комунікації, ось це внутрішнє. І в нас у жінок, саме для жінок це дуже важливо, знак по луні. Тому що знак по луні, він про жіночі якості, проявлені жінки, про її зовнішність, її поведінку як жінки. І, власне, так вона поводиться в партнерстві. Ну і буває так, не завжди, що основним знаком в натальній карті може бути взагалі не сонячний, не асцендентальний і не лунний знак. І з цим треба просто вміти розібратися. Тому для всіх сонячних дів великий привіт, ставте лайк та чекаю на ваші коментарі.